Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Тільки тридцять вісім з п'ятдесяти чотирьох африканських країн погодилися направити своїх лідерів на саміт Росія-Африка, який двадцять сьомого — двадцять восьмого липня відбудеться у Санкт-Петербурзі. Помічник президента Російської Федерації Юрій Ушаков повідомив, що на рівні очільників держав будуть представлені тільки сімнадцять з п'ятдесяти чотирьох країн Африки. І ще десять делегацій будуть очолювані прем'єр-міністрами. Інші ж делегації, які прибули на саміт Росія-Африка, будуть очолювані віце-прем'єрами, міністрами, навіть послами. П'ять африканських країн взагалі відмовилися брати участь у цьому заході. Це очевидна дипломатична поразка Російської Федерації. Варто нагадати, що під час першого саміту Росія-Африка, що відбувся у дві тисячі дев'ятнадцятому році у Сочі, жодна з африканських країн не відмовилася від запрошення Володимира Путіна. А сорок п'ять африканських країн надіслали делегації, що їх очолювали президенти або прем'єр-міністри африканських держав. Як бачимо, кількість очільників лідерів африканських країн на саміті у форматі Росія-Африка зменшилася майже вдвічі. Цей демарш африканських країн є абсолютно чіткою їхньою реакцією на те, що відбувається у світі, на агресію Російської Федерації проти України і, звичайно ж, на вихід Російської Федерації з зернової угоди. Навіть очільники країн, які вирішили приїхати до Росії і зустрітися з президентом Володимиром Путіним, висловлювали своє серйозне занепокоєння і протест з приводу рішення Російської Федерації вийти з зернової угоди і таким чином поставити під сумнів продовольчу стабільність африканського континенту. Вже неодноразово доводилося говорити, що сама зернова угода, те, що Росія погодилася із її підписанням, це було пов'язано із бажанням російського політичного керівництва не псувати остаточно стосунки із країнами глобального півдня. Якраз тоді, коли йшли перемовини про постачання українського зерна, тодішні відомі африканські політики, колишні президенти Ліберії та Нігерії Елен Джонсон Серліф та Олусегун Обасанджо надрукували на шпальтах престижного часопису «Економіст» великий текст під промовистою назвою «Африканські жертви російської війни». У цьому тексті дуаєни африканської політики підкреслювали, що в разі, якщо на африканському континенті у зв'язку із дефіцитом збіжжя або ж із високими цінами на зерно розпочнеться голод, політичні та соціальні кризи, почнуть помирати люди, пряма відповідальність на це буде на керівництві Російської Федерації, що розпочало війну проти України і також блокує вивезення зерна з українських портів. Можна думати, що президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, який тоді наполягав на підписанні Росією угоди, міг використати цю точку зору африканського політичного істеблішменту як сильний козир у своїх перемовинах з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Однак з того часу у стосунках Росії не тільки з цивілізованим світом, але й з усім світом взагалі відбулися суттєві зміни. Президент Російської Федерації настроївся на довгу війну проти України, на довге протистояння із цивілізованим світом, на спроби дестабілізувати ситуацію у цивілізованому світі і допомогти приходу до влади сил, які будуть готові домовлятися з його керівництвом на тих умовах, які висуваються самою Російською Федерацією, умовах, які фактично закликають до демонтажу міжнародного права і до заміни його правом сили, правом агресії. У цій ситуації голод на глобальному півдні вже не є небажаним розвитком подій для російського керівника, і він не побоюється того, що йому будуть дорікати, що його агресивна політика призвела до таких трагічних наслідків. Та ба більше, президенту Російської Федерації Володимиру Путіну та його оточенню конче потрібний цей голод, щоб він призвів до соціальних негараздів у країнах глобального півдня та до масштабної міграційної кризи в Європейському Союзі. Саме тому у Москві давно вже чекали можливості відмовитися від зернової угоди і намагатися сприяти значному підвищенню цін на їжу у країнах глобального півдня. Звичайно, це прекрасно розуміють африканські лідери. А багато з них Можуть побоюватися, що вони не переживуть політичних і соціальних криз, які можуть вибухнути внаслідок підвищення цін на зерно. Всі вже пам'ятають уроки так званої арабської весни, коли соціальні негаразди призвели до падіння диктаторів, що керували своїми країнами упродовж багатьох десятиріч. Зараз своїми безвідповідальними діями Путін фактично повторює ту саму ситуацію, створює для нового революційного вибуху всі необхідні соціальні умови. Таким чином, звичайно, багато хто з африканських президентів просто не бажає тиснути руку військовому злочинцю, який радісно готує для його співвітчизників могили, а для самого цього африканського президента та його соратників готує можливість втрати влади і політичного краху. Кому таке сподобається? Однак ми прекрасно розуміємо, що сам Володимир Путін, очевидно, не дуже замислюється про такі наслідки своїх дій. Якби замислювався, почекав би із відмовою від зернової угоди принаймні до саміту Росія-Африка. І тоді мав би реальну можливість побачити у Санкт-Петербурзі більше африканських лідерів, ніж ті, що все ж таки приїхали до його рідного міста. Тоді його перемовини з африканськими керівниками не були б такими нервовими, якими вони, поза сумнівом, будуть під час цього саміту, хай навіть і кулуарно. Тоді б зернова криза не була б головною темою розмов Володимира Путіна із тими, хто все ж таки погодився розмовляти з ним, з його соратниками та російськими дипломатами. Однак, як бачимо, у своєму бажанні знищувати все навкруги Володимир Путін більше не замислюється про дипломатичні задачі Російської Федерації та про необхідність збереження свого обличчя. І тому його колеги готові в це обличчя плювати. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!